Теорема три. Якщо пряма перпендикулярна до однієї з двох паралельних площин, то вона перпендикулярна і до другої. Спробуємо це довести. Так, ми маємо, що у нас прямі площини альфа і бета, вони є паралельними. А пряма А перпендикулярна до площини альфа. Нам треба довести, що пряма А перпендикулярна до площини бета. І так, запишемо, що нам дано альфа і бета паралельні. Пряма А перпендикулярна до площини альфа. Нам треба довести, що пряма А перпендикулярна і до бета. І так, доведення. Ми маємо точки А і Б, які є точками перетину прямої А з площинами. Тобто пряма А перетинає альфа в точці А і пряма А перетинає площину бета в точці Б. Давайте запишемо. Пряма А перетинає альфа в точці А і пряма А перетинає бета в точці Б. В точці Б. А тепер давайте в площині бета через точку Б проведемо пряму Б, задовільну пряму. Ведемо пряму Б, яка належить площині альфа. І точка Б також належить прямій Б. Через пряму Б і точку А ми можемо провести площину гамма. Ми знаємо, що якщо є пряма і точка, яка їй не належить, можна провести площину. Тобто далі проводимо площину гамма через пряму Б і точку А. Тобто точка А не належить прямій Б. Не належить прямій Б. Площина гамма перетинає площини альфа і бета по прямих С і Б. І е, причому С у нас паралельно Б. Гамма перетинає альфа і гамма перетинає бета.
Б паралельно С. Пряма Б паралельно прямій С. Оскільки у нас пряма А перпендикулярна до альфа, то А буде і перпендикулярна до прямої С. Так як А перпендикулярно альфа, то і А буде перпендикулярна до прямої С. Так як А перпендикулярна до прямої С, Б і С паралельні, і А і Б С лежать в площині гамма, то пряма Б – це довільна, площина, довільна пряма площини бета, і можна зробити висновки, що А перпендикулярно Б. Можемо з цього всього зробити висновки, що А перпендикулярна площині бета. Теорему доведено.